На змагання з карате до Луцька приїхали понад 200 учасників, сказав президент Японської асоціації карате в Україні Олександр Крисько. Каже, турнір присвячений пам'яті спортсмену, військовослужбовцю штурмового батальйону, який загинув торік у грудні, Олександру Семенюку. Присутні у залі учасники змагань, їх рідні і організатори вшанували пам'ять загиблого лучанина хвилиною мовчання.
Він був не просто чемпіоном України, він був легендою. Він 18 разів займав перше місце на чемпіонатах і кубках світу. Тобто його знала вся Україна. Ну і, звичайно, це велика втрата для нас.
Спочатку він в ССО їздив, там поступав, здав всі нормативи, все абсолютно, він все поздавав, навіть краще за молодих. Потім він поїхав в Англію на навчання, пішов в третю штурмову. Там теж його дуже хвалили хлопці, дуже любили його.
Серед каратистів Богдан Шляпін, який мріє про перемогу.
Я приїхав із Дніпропетровська. Мені 10 років, я на карате 2 роки ходжу. Я досягнув оранжевого пояса. В цьому виді спорту можу себе захищати і вигравати медалі.
Анна Ілів приїхала із міста Стрий, що на Львівщині. Їй 8 років, 4 з яких, каже, займається карате.
Тренування відбувається: спочатку ми розминаємось, потім ми робимо кат, тренуємося. Коли день народження, приносять піцу. Він мені подобається, я мріяла стати чемпіонкою, я захоплююся такими спортами. Колись в мене ходив брат, а я побачила, як він тренується, і я захотіла теж.
У турнірі беруть участь спортсмени віком від 5 років і старші, розповів його організатор Олександр Крисько. Пояснює правила контактного і класичного карате.
Більше жорсткий контакт в контактних видах. Там б'ються в боксерських рукавицях і більше можна наносити контакт. Бо класичне карате – це в основному контроль удару. Таких областей: Рівненська, Волинська, Львівська, Житомирська, Дніпропетровська, Київська, Одеська, Сумська.
18-річний Давид Свиридюк із селища Колки. Хлопець розповів, почав тренуватися 3 місяці тому.
Здав атестацію на жовтий пояс, і це мої перші змагання. Пристрасть до карате, скажімо, в мене була ще з молодших віків. Любив за цим наблюдати. А от коли в мене в містечку відкрилася секція карате, то вирішив використати цю можливість.
Змагання з карате триватимуть 2 дні у Луцьку. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.